На календарі неділя, 4 травня, на годиннику 10 вечора. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Співвідношення кількості снарядів на фронті завдяки чеській ініціативі зменшилося до показника 1 до 2. Про це сказав президент Петр Павел під час спільної прес-конференції із Володимиром Зеленським за результатами зустрічі у Празі. Водночас український глава держави зазначив, що цьогоріч Україна може отримати ще 1 800 000 снарядів у рамках цієї ініціативи.
Блискуче працює чеська ініціатива. Про що вже сказав пане президенте, артилерійська ініціатива минулого року. Ви значно, дійсно сильно допомогли нам зі снарядами для артилерії. І ми розраховуємо, що цього року співпраця буде також результативною. Ми проговорювали 1,8 мільйонів снарядів цього року може бути. Це дуже сильне рішення. Зараз, завтра у нас буде зустріч з оборонними компаніями Чехії. Ми готуємо ще конкретику.
Одна людина загинула внаслідок обстрілів росіянами Дніпропетровщини. По Синельниківському району ударили керованими авіабомбами. Зруйновані два приватні будинки, ще три потрощені. Протягом дня дронами камікадзе та важкою артилерією атакували росіяни Нікополь, Покровську та Марганецьку громади. У лікарні залишаються двоє чоловіків, постраждалих під час денної атаки на Марганець. Потерпіла жінка лікується вдома. Пошкоджено інфраструктуру, комунальне підприємство, навчальний заклад, понівечені 6 приватних осель, господарські споруди, авто. Довкола Ізюма на Харківщині досі гасять лісову пожежу. У тамтешній ОВА повідомляють, що на тепер горить 80 гектарів на території Піщанського лісництва. Вогонь перекинувся на дах двоповерхового житлового будинку, приватний будинок, гаражі. Триває евакуація місцевих жителів. Роботу вогнеборців ускладнює сильний вітер. Утім, в ОВА запевняють, що ситуація контрольована. 15 ударних дронів знищили наші оборонці у небі над Черкащиною. Утім, є чималі руйнування унаслідок падіння уламків БПЛА, найбільше в обласному центрі. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру, склади меблевого підприємства та торговельної бази. У чотириповерховому будинку понівечено 10 квартир, дві з них вигоріли вщент. Минулося без жертв, кілька мешканців звернулися по медичну допомогу. Ушпиталення їм не знадобилося. В ОВА обіцяють допомогти із будматеріалами, також підготували місця для тих, хто зголоситься на відселення. Ліквідація наслідків російської атаки триває.
Маємо падіння в 7 локаціях. Загалом проліт був 25 шахедів, силами ППО ліквідовано 15 одиниць. І саме ці падіння, які відбулися на цивільну інфраструктуру, абсолютно повністю на цивільну інфраструктуру, доказують те, що рашисти не зупиняються. Загалом 24 квартири тут буде обстежено. Своєчасно прибули і служби відповідні, і комунальні служби, і саме головне наш Червоний Хрест, який розгорнув тут свій пункт. Надається допомога. Решта локацій практично пов'язані з приватними підприємствами і дачним кооперативом.
Це жах, і людям зараз потрібна дуже допомога, кому більше, кому менше, і ще й психологічна допомога потрібна.
Почули гул дуже близько, дуже близько, прямо біля будинку, і заховалися в ванну, встигли. Тільки закрили двері ванни, відразу удар прийшов.
В Італії відкриють Центр єдності для українців. Про наміри повідомив міністр національної єдності Олексій Чернишов під час візиту до Рима. Він провів низку зустрічей з італійськими урядовцями, обговорив майбутнє тимчасового захисту та перспективи повернення українців додому, а також можливості їх працевлаштування і соціальної адаптації в Італії. Олексій Чернишов зустрівся із представниками української громади в Італії, де нині перебувають понад 200 тисяч наших земляків. Це ті, що вимушено виїхали з України від початку повномасштабного вторгнення. Ще приблизно стільки ж переїхали туди раніше. Загалом, за підрахунками Міністерства національної єдності, за кордоном нині перебуває понад 6 мільйонів українців. З них майже 5 мільйонів отримали тимчасовий захист у країнах Європи. Центри єдності планують відкрити також у Німеччині, Польщі, Чехії, Іспанії та Франції. Вони мають стати осередками підтримки українців за кордоном, можливостей для освіти, роботи, збереження культури та підготовки до можливого повернення в Україну.
Сьогодні в Італійській Республіці перебуває приблизно 400 тисяч українців, половина з яких знаходяться в статусі тимчасового захисту. Це люди, які вимушено приїхали, ховаючись від наслідків війни. Вони сьогодні перебувають, працюють, навчаються в Італії, і ми маємо спілкуватися і захищати їхнє майбутнє. Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Сподіваюся, що це відбудеться в цьому році. Є відповідна підтримка з італійського боку. Українці потребують підтримки. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами. І мені насправді дуже подобається те, як зараз останні півроку змінюється риторика влади в цей бік, тому що люди дійсно відчувають, що вони більш потрібні.
Завод «Стріла» у Суземці Брянської області Росії попередньо більше не може працювати після удару по ньому. Про таке заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За інформацією російських медіа, два цехи повністю зруйновані. Нагадаю, завод спалахнув цієї ночі. Підприємство спеціалізується на випуску трансформаторів, дроселів, автотрансформаторів, котушок індуктивності, фільтрів і товарів народного споживання. У Румунії повторні президентські вибори і, за даними екзитполів, у першому турі лідирує проросійський кандидат Джордже Сіміон. Він набирає понад 33% голосів і випереджає своїх суперників. Сіміон відомий ультраправими та євроскептичними поглядами, виступає за об'єднання Румунії з Молдовою та претендує на частину української території, через що і визнаний в Україні персоною нон-грата. Тепер залишається головна інтрига, хто вийде з ним у другий тур. Нагадаю, попередні вибори торік скасували через докази російського втручання. Проєкти подробиць та прямий ефір марафону можете дивитися і на нашому Ютубі. Наступний випуск новин о 23-й. Тоді побачимось.